О, це ви! Радий бачити. А я тут крохмаль досліджую. Ви помічали, що це досить дивна речовина, яка має цікаву властивість, коли змішується з водою. З холодною водою. Я пропоную сьогодні це перевірити, адже задля цього ми з вами і зібралися тут, в цій святая святих. Тільки давайте домовимося. Спочатку це зроблю я, а вже потім ви будете експериментувати самостійно у себе вдома. Отож, не будемо гаяти часу. Поїхали! Працюйте обережно та безпечно. Залучіть батьків перед початком роботи. Не їжте і не пийте на робочому місці. Будьте обережні з гострими предметами, такими як кухонні ножі або терки для картоплі. Не торкайтеся поверхні гарячих пластин. Вимийте ретельно руки після експериментів. Що нам знадобиться? Контейнери або миска. Кукурудзяний крохмаль є, ложки є, і не одна. А тепер, звичайно, вода. Без неї сьогодні ніяк. У миску додаємо пару ложок крохмалю. Додаємо до крохмалю холодну воду і все ретельно перемішуємо. Крохмаль додаємо до тих пір, поки не утвориться ось така густа маса. Така дуже важко вона перемішується. Отож, давайте подивимось, що у нас утворилось. Так. Ух ти ж! Подивіться, будь ласка. Вона така в'язка рідина. Але це в такому стані. Що ж відбудеться, коли я нанесу удар? Що ти наривайся? Наривайся, так? Я як Усик, ти як Тайсон Ф'юрі, все, ти мене не бачиш. Стиль журавля, стиль тигра. Це що було? Я не зрозумів.
Ну, ви бачили, я так нормально прирядився. Але що ж відбулося? Неньютонівська рідина, вона поводить себе по-різному, в залежності від того, як на неї взаємодіяти. Тут я беру її дуже-дуже обережно, повільно, а отут наношу удар. Нібито вона як вода мала розлетітися, але нічого такого не відбувається. А пограйтеся зі своєю рідиною. А поплескайте її саме, або спробуйте вдарити, або зробіть собі іграшку антистрес. Для цього потрібно просто звичайну повітряну кульку насипати ось таку рідину, а потім її можна жмякати, жмякати, жмякати. Розважайтеся! Використовуйте набуті навички, щоб вразити своїх рідних і показати їм всі ті круті речі, які ви відкрили для себе. А якщо маєте час, тоді запрошуємо до перегляду інших наших відео про крохмаль та воду.